Протокольне, е, протокольне рішення наради при Обухівській райдержадміністрації, яке теж нас підтримує. За себе разом з пайовиком нас. Мене чутно, так? Третій рік в окремому вимірі. Право на цю землю. Управління Держгеокадастру в Київській області, виконуюча обов'язки Приходько, її за, е, мої прохання загинув побратим приватизувати землю. Зараз допомагаю мамі. Землю. Ми на політичні акції, ми самі скидаємося, копійки. Мовчати більше немає. Ми не маємо права мовчати.
Я мама загиблого військовослужбовця і хочу від усіх матерів, дружин, всіх дітей, у яких загинули батьки. Сказати дійсно, сьогодні наша акція мирна. Кажу їй: Надю, от скажіть, будь ласка, за що наші сини загинули? Кажу, скільки людей, кажу, в автобусі, хоч би одна людина пішла в захист матері, в якої загинув син в АТО. Всі подивились один на одного, промовчали. Давайте будемо об'єднуватися, щоб нас було все більше і більше і більше.
Громади Обухівської. Да? Насправді вона набагато більше, тому що не всіх вдалося сьогодні поїхати на цю акцію. Хтось на реабілітації, хтось вдома з, з дітьми, хтось на роботі. В принципі, ми хочемо цієї акції сказати владі, що нас є досить багато, да? Тому що люди, які зібралися, це не політична акція. Ми дійсно хочемо відстояти свої права. І відповідним чином це громада Обухівщини, вона просить, вимагає, да, допомоги у вирішенні її проблеми.
Мы не шли даже не за зарплату и так далее. Но дело в том, что если приняли закон обеспечить бойцов землей, почему этот закон не выполняется? Вот это, я думаю, что мы это должно, должны требовать.
Ради, це Броварський район. Бровари зразу за К П і до княжич. Звертався до губернатора колись Київської області. До області я звертався через соціальні мережі, не знаю. Там, Олена Олексіївна, будь ласка, кажіть, не мовчіть.
Я не знаю, как еще э, и куда еще обращаться, но везде, во всем отказ. Везде, куда ни пойди, смотрят, как э, вроде бы видят первый раз.
Очень тяжело смотреть на это. И очень тяжело все это переносить.
Ми нічого не зможемо змінювати. Тільки так.
Э, Я переселенец из Донецкой области, города Горловки, город оккупированный, обращался неоднократно к мэру города Обухов, зарегистрированный в городе Обухов. Также само писал э, заявление в Верховную Зраду Украины э, Третьякову э, Александру Юрьевичу о том, чтобы предоставили, я не прошу жилья, я не прошу квартир, в которых они живут, дай, чтобы дали хотя бы общежитие временное, так как город оккупированный. Я лишился всего. Я не отстаивал интересы российских наемников. Я не остался в городе Горловка и не защищал русский мир. Я выехал и добровольно пошел в военкомат, взял повестку и отправился на Донбасс.
До генерального прокурора е, Юрія Луценка. Дивіться, кажуть, е, в місті Києві для учасників АТО землі немає. Скажіть, будь ласка, а дев'ятсот гектарів, які вкрала Ірпінська і Бучанська міські ради, де та земля? Чому її не дають учасникам бойових дій і сім'ям загиблих наших побратимів?
Дорогі матері, сестри, побратими, нас призивали, щоб ми захищали нашу Україну, рідну землю. Чому? Ми прийшли, нас одівали, кормили, волонтери. Ми залишили наші сім'ї, дітей, матерів, жінок. Ми не просили цих десять соток, ми не просили, нам держава сама це прийняла. За що, раді чого? Ми не кози, не требуємо кози, щоб нам давали там багато сміт. Держава нам пообіцяла, хай ми своє слово виповнили, присягу ми свою дотримали. Ми відстоїмо до цієї пори. Наші хлопці, і теж, кстати, мій син зараз теж уходить на передову.
Мене звуть Ігор Оваденко, учасник бойових дій, учасник антитерористичної операції, голова громадського військового альянсу Обухівщини. У нас е, дістало е, відношення чиновників Держгеокадастру, зокрема, виконуючий обов'язки начальника Держгеокадастру Київської області Приходько, її заступниці Суботіної і виконуючий обов'язки начальника Держгеокадастру в Обухівському районі Шараєвської. Ці чиновники просто зупинили повністю приватизацію землі учасникам АТО в Обухівському районі. За ми третій рік уже боремося за право отримати оті нещасні десять соток. Близько чотирьохсот учасників антитерористичної операції вже скористалися цим правом, добилися і приватизували землю.
На тому ж самому полі в, в місті Обухові приватизували землю. Зараз змінилось керівництво, помінялись люди, як в Держгеокадастрі нові люди зайшли, і вони поставили під сумнів законність отримання нами земельних ділянок. Розумієте? Спочатку вони нам розповідали, що землі резервного фонду, які залишились після розпаювання ПАТ Обухівського, не можна виділяти для ведення індивідуального садівництва, а можна давати лише для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Ми це розбили, підняли законодавство, можна, це землі сільхозпризначення, основна категорія, а вид використання вже встановлює держава, власник цієї землі. Потім вони нам почали розповідати про е, судову заборону, яку вніс Господарський суд Київської області в минулому році. І заборона про вчинення будь-яких дій з цією землею. А щоб ви розуміли, це близько п'яти тисяч гектарів розпайовується. Да? А ці землі відійшли в землі резервного фонду. Насправді, ця заборона, вона нас жодним чином не стосується. Чому питання тоді? В минулому році, да, цієї заборони не було. А нам давали дозволи, нам затверджували проєктну документацію, да, передавали цю землю у власність, а зараз виникла ця а, заборона. Знаєте чому? Я вам поясню. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році Обухівська районна рада ввела в межі села перше травня двісті вісімдесят гектарів землі. Розумієте? І ту землю просто пилять. А нашими руками учасники бойових дій просто. От зараз зупинили приватизацію землі двісті вісімдесят п'яти учасникам АТО. двісті вісімдесят п'ять учасників. А отримали вже близько чотирьохсот. Вже отримали, скористалися цим правом. Розумієте? От з п'ятнадцятого липня цього року. От. І ви розумієте, чому ми сюди прийшли? Ми ж були, намагалися вирішити це питання на, на рівні району. На, на рівні району. Є рішення Обухівської районної ради. Депутати нас підтримали, визнали їх роботу незадовільною. І звернулися до керівництва області і Держгеокадастру про звільнення цих чиновників з займаних посад. Є протокол, протокольне рішення наради при Обухівській райдержадміністрації, де підписали всі керівники району, ну, структурних підрозділів, прокурор, начальник ес бе у, фіскальної служби, начальник поліції, про те, що е, зніміть заборону і, ну, щоб не, не створювати перешкоду учасникам АТО у приватизації землі. А ці посадові особи просто на це не реагують, розумієте? А знаєте чому? А тому, що посади продаються, посади купляються до сих пір. І вони над ними стоять кукловоди просто, і їм говорять, дають, підписувати, не підписувати, розумієте? Погоджують, не погоджують. Їм все одно, ви розумієте? Тому, ну так, ми розумієте, ми як сім'я, нас, ну, нас оце все об'єднує. Війна об'єднала. Нам треба представник адміністрації президента, щоб передати Петру Олексійовичу скаргу. А ми маємо право на отримання квартири, наприклад, да? Особливо переселенці, хлопці наші побратими, які з Донбаса, Крима. Дерибанять бабло.
Захистили батьківщину! Захистим свої права!
Одеська академія відмовила. Сказала, що дванадцять бюджетних місць було на факультеті.
Закцентувати, що ми не політична акція. У нас дійсно є соціальна.